Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, зараз на дворі чарівна пора року – осінь. І вона принесла з собою різнокольорові осінні квіти. Тому сьогодні я пропоную зліпити чудову осінню квітку, яка називається айстра. Діти, айстри бувають дуже різні – рожевого, білого, фіолетового та червоного кольорів. Але перед ліпленням пропоную трішки розім'яти наші пальчики та підготувати їх до роботи. Готові? Тож починаємо! Сяє сонечко привітне, квітка пуп'янки розквітне. Молодці! Пропоную зробити ще одну пальчикову гімнастику. Тут важкий замок висить. Як нам двері відчинить? Ми постукали замочком. Ми замочок покрутили, ми замочок повертіли і двері хутко відчинили. Молодці, малята! Так, дітки, і щоб наша айстра розцвіла, пропоную її зліпити. Для роботи нам потрібно ось картон помаранчевого кольору, я взяла половинку А чотири, пластилін зеленого, жовтого та червоного кольорів та дощечка для ліплення. Дітки, для початку нам потрібен буде червоний колір. Як ви бачите, я зліпила вже із червоного кольору ось такі маленькі тоненькі джгутики. Так само ми беремо зараз жовтий пластилін, відщипуємо шматочок. Так. І за допомогою дощечки ми скачуємо багато тоненьких джгутиків, так як і червоних. У вас все вийде. Погляньте, малята, ось такі джгутики у мене вийшли червоного та жовтого кольору. А з зеленого пластиліну ми зліпимо стебло та листочки. Листочки у айстри тоненькі та гостренькі. Тому стебельце ми робимо довгий джгутик, відщипнули та скачали довгий джгутик. А листочки ми зробимо теж зеленого пластиліну, але трішки коротші, ніж джгутик, ніж стебельце. Так, використовуємо дощечку.
Так, погляньте, малята, ось вийшло стебельце і два листочка. Пропоную вам почати з'єднувати детальки та ліпити айстру. Ми почнемо з джгутиків червоного кольору, але для початку давайте знайдемо серединку. Звідки ж будуть наші пелюстки? Так, ось так, шматочок пластиліну, так, кружечок наклеїли на картон, це буде серединка. І від цієї серединки ми ліпимо джгутики червоного кольору. Ось так, по колу, неначе промінчики для сонечка. Притискаємо пальчиком. Якщо джгутик довгий, можна його відщипнути. Так. І так ліпимо по колу. Притискаємо пальчиками, щоб джгутики трималися. Так. І так далі. Так, дітки, червоні джгутики ми вже наліпили, так, прикріпили. А зараз пропоную, щоб наша квіточка була яскрава та гарна, поверх червоних джгутиків наліпити ще жовті, щоб вона була об'ємна та яскрава. Так само, таким способом. Притиснемо пальчиком в центрі, так, щоб наша пелюсточка трималася. Якщо вона довга, відщипуємо шматочок. І так по колу, неначе промінці для сонечка. Так, по колу. Так, малята, погляньте, які в мене пелюсточки, квіточки вийшли. Для того, щоб вона була об'ємна та пишна, пропоную вам ще е, зробити ось такі маленькі джгутики, тоненькі маленькі, та е, зліпити, наліпити в центр нашої квіточки, для того, щоб вона була більш об'ємною. Також викласти їх по колу. Дітки, пропоную вам зараз зліпити стебельце. Так, ось воно вже готове у нас, так? Це великий ось такий довгий джгутик. Прикріплюємо до нашої квіточки. Так, притискаємо пальчиками, щоб воно трималося.
Так, пальчиком притиснули. Стебельце готове. І, звичайно ж, листочки. Листочки у айстри довгі та тоненькі, погляньте. Але для того, щоб вони не були такі круглі, можна їх трішки приплюснути. Ось так, вказівним та великим пальчиком. Приплюснути та прикріпити до стебельця. Так. І притиснути пальчиком, щоб воно трималося, щоб листочок тримався. Так само і інший. Трішки розплюснути листочок та прикріпити. Так. Ось така гарна осіння квіточка у нас вийшла. Малята, я гадаю, що у вас вийдуть дуже гарні роботи, тому чекаю фото ваших робіт та бажаю вам успіху. На все добре, малята!